Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо очищати Google Диск. Перше, що необхідно зробити, це відкрити свій браузер. Коли ви зайшли під своїм аккаунтом, обираємо з вами додатки Google. Ось вони знаходяться у нас вгорі справа. Додатки Google. Шукаємо диск, значок, він підписаний у нас диск. Натискаємо один раз і потрапляємо з вами до нашого Google диску, де знаходяться всі презентації, відео, фотографії, все, що ви надсилали і надсилалось вам. І листи ж, звісно, також в електронній пошті. Так, дивимося, скільки використано. У мене, наприклад, використано вісім цілих нуль дев'ять сотих у нас із п'ятнадцяти, так? То необхідно, звісно ж, в принципі, і багато використано, але ваше домашнє завдання сьогодні: ви робите скрін екрану на початку очищення диску і в кінці. І так, як же нам це все очистити? Натискаємо на сховище, але дивіться, очищати будемо за минулий рік. Можна декількома способами. Там у нас є з вами тип, тип – це там і презентації, відео, там файли, малюнки і так далі. Якщо ви хочете очистити все за минулий рік, що вам не потрібно, обираємо наступне. Змінено. Минулий рік, ось двадцять третій. Минулий рік двадцять третій. Обираємо. Або ж, дивіться, це першим методом. А можемо з вами встановити власний діапазон дат. Тобто ви хочете, наприклад, починаючи із початку двадцять четвертого року, так, можемо видалити по, до серпня. А з вересня вже ж ви здавали якісь домашні завдання, то їх залишайте, бо, можливо, не всі ж вчителі повидаляли, поставили вам оціночки. І так, шукаємо, давайте почнемо ми з вами із січня, першого січня, наприклад, і по, нехай буде це по шістнадцяте серпня. І так, застосувати. І тут вам із початку року до серпня, до середини серпня буде висвічуватися всі домашні завдання. У нас, наприклад, як же видалити? Виділяємо ось якесь із домашніх завдань, обираємо, виділяєте і натискаєте на кошик. Воно видалиться, але ж це довго, звісно, це буде довго займати часу, щоб це кожну виділити. То ми з вами робимо простіше. Виділяємо і за допомогою комбінації кнопочки на клавіатурі Shift і стрілочки вниз виділяємо, що нам не треба. Виділяємо, виділяємо.
Коли все виділили, що вам не, не треба, натискаємо на кошик. Але ж куди воно потрапило? Ми то наче видалили, але місця не побільшало ж. Ми з вами обираємо кошик і очищаємо його. Тепер, тому що воно тут самостійно очиститься тільки через тридцять днів. Натискаємо «Очиста». Нам треба зараз очистити. Тому вгорі справа «Очистити кошик». Усі елементи в кошику буде видалено назавжди, і ви не зможете їх відновити. Видалити назавжди. <clears throat> Все, кошик наш пустий, давайте оновимо. Запам'ятовуйте, скільки в мене зараз гігабайтів. Оновляю. І бачимо, що мої гігабайти зменшились. Тобто трішки очистила я кошик. Можна по-іншому, знову натискаємо «Сховище». Можна ось тут, там, де змінено, обрати минулий рік. Можливо, у вас за двадцять третій рік нічого взагалі не видалено. Обираємо минулий рік, але запам'ятайте, за цей вересень нічого не видаляйте, щоб там залишились ваші роботи. Минулі, минулий рік і дивимося, що тут у нас за минулий рік. <clears throat> Дуже багато різного, тут і фізкультуру діти мої здавали, в мене все тут зберігається. То за минулий рік, двадцять третій, ось, можна спокійно видаляти. Виділяємо одну, Shift, стрілочка вниз і пішли видаляти все, що вам там не потрібно. Так, по мистецтву я видалю. І натискаємо на кошик. Так, знову запам'ятовуйте, переходимо в кошик. Так, тут все є. Обираю очистити кошик, видалити назавжди. Так, обновляю. Так. Так, щось не все у мене очистило. Ага, все очистилось. Зараз ще обновимо. Бачите, змінились мої гігабайти. Тобто в домашньому завданні вам необхідно сьогодні очистити свій Google Диск, але зробити мені скрін екранчику до очищення, скільки використано у вас, і, і після, скільки ви видалили, щоб я могла побачити. Всім бажаю гарного дня, чекаю ваші скрінчики екрану. До побачення.